В сюжеті ви дізнаєтесь, який середній вік бійця Збройних сил України, а також розберемо ситуацію на фронті, де ворог окупував Уманське. І черговий жест доброї волі від росіян. Вони прибирають свої кораблі з окупованого Криму. Мене звати Олексій Соловйов, давайте далі докладно про це поговоримо. Тож, хто наші герої, які кожного дня захищають Україну? Павло Нарожний, який займається збором коштів для українських військових, він розповідає, що більшість бійців, з яким він спілкується, має вік від сорока до сорока п'яти років, а молодших за тридцять зустрічає дуже рідко. А також видання Bloomberg назвало, що середній вік українських військових на фронті становить від сорока трьох до сорока п'яти років. І це свідчить про значну роль все ж таки старших поколінь у бойових діях, незважаючи на зниження призовного віку за новим законом про мобілізацію. До речі, зниження призовного віку до двадцяти п'яти років дає можливість залучити до лав Збройних сил України близько ста тисяч нових бійців. І, на жаль, ворог користується проблемами Збройних сил України, а саме з особовим складом та нестачею зброї. Як повідомляють аналітики моніторингової групи Deep State на своєму телеграм-каналі, ворог окупував Уманське на Донеччині. Російські загарбники окупували Уманське та просунулися в Іванівці. А за даними аналітиків, ворог за минулу добу зафіксував просування неподалік кількох населених пунктів. А також зазначається, що ситуація в регіоні залишається напруженою і російські війська продовжують наступальні дії на Донеччині. І для того, щоб покращити положення на фронті, головним пріоритетами залишаються засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та засоби радіоелектронної боротьби. Про це заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Україна потребує засобів П П О не тільки для того, щоб захищати міста та критичні інфраструктури. А насправді вони ще й використовуються для того, щоб забезпечити безпеку військовим на лінії фронту. Тобто такі сучасні системи, звичайно, з ракетами здатні збивати навіть балістичні ракети і прикривати військових на фронті. Крім того, забезпечення артилерійськими боєприпасами таких також має велике значення, оскільки наразі перевага російських сил у застосуванні артилерії становить у середньому один до п'яти. Ви уявляєте собі, що це таке? Тобто п'ять вистрілів з боку Російської Федерації, а наші Збройні сили України повинні в цей час десь переховуватися, а потім вистрелити один у відповідь.
Також важливі засоби радіоелектронної боротьби, щоб надійно прикривати об'єкти критичної інфраструктури та підрозділи на полі бою. І такі заходи, вони дійсно важливі, адже від початку двадцять четвертого року, лише з початку цього року, російські військові скинули на територію України вже майже десять тисяч керованих авіабомб. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. А він підкреслює, що Україна потребує більше сучасних систем протиповітряної оборони та авіації для ефективного захисту від таких атак. Я вам нагадаю, що саме літаки еф шістнадцять здатні не тільки збивати такі авіабомби, а й вони здатні загрожувати літакам, російським літакам, які скидують такі авіабомби. І взагалі ворог тільки за рахунок таких авіаударів може просунутися вперед. Спитайте себе, а чого після того, як окупанти захоплюють якесь місто, а на ньому просто немає ні одної будівлі? Його стирають з землею. Росіяни закидують територію авіабомбами, снарядами. І коли там нічого не лишається, вони його захоплюють. Ну, звісно, тому що після таких ударів Збройні сили України просто вимушені відступати на інші захисні рубежі. Але така тактика окупантів на фронті, вона цілком зрозуміла. От що дійсно вражає, та це як Україна змогла без свого власного флоту звільнити Чорне море від російських кораблів. В Збройних силах України повідомляють, що російські військові продовжують переміщати кораблі з тимчасово окупованого Криму до інших пунктів базування. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Дмитро Плетенчук. За його словами, зараз пункт свого базування змінює група з двох ракетних катерів Чорноморського флоту Р Ф. А до цього півострів залишили ще п'ять суден, включно з протимінними тральщиками. Плетенчук зазначає, що росіяни переміщують кораблі до Краснодарського краю Р Ф, а також до Новоросійська. А в морі їх супроводжує підводний човен. Тож окупанти залишають тимчасово окупований Крим. Я вам нагадаю, що в ніч проти дев'ятнадцятого травня українські військові вразили російський ракетний корабель «Циклон», а також знищили російський морський тральщик «Ковровець». Тож віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У. Дякую за перегляд, підписуйся, до зустрічі.